Вітаю вас, діти! Зараз я вам загадаю загадки, а ви попробуйте відгадати. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Так, вірно, автомобіль. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так, вірно, автобус. Діти, як назвати все це одним словом, що зображено на картині? Так, вірно, транспорт. А що робить транспорт? Так, вірно, перевозить людей. Допомагає з вантажом. Як називають людей, які їдуть у транспорті? Так, вірно, пасажири. А як називають транспорт, що перевозить пасажирів? Пасажирський транспорт. Поділяють чотири види транспорту: наземний, підземний, повітряний, водний. Найбільш всього наземного транспорту – це той транспорт, який рухається по землі. Маршрутне таксі, велосипеди. Підземний транспорт – це той транспорт, що рухається під землею. Метро. Повітряний транспорт – це той транспорт, що рухається в небі. Повітряна куля, вертоліт. Мрія – це найбільший вантажний літак у світі. Подивіться на його зображення. До водного транспорту належить той транспорт, який рухається по воді. Кораблі, човни, вітрильники. Як багато транспорту на нашій планеті. Літак – літаки, автобус – автобуси, тролейбус – тролейбуси. Діти, пропоную вам скласти речення за малюнком. Що на ньому зображено? Діти, автобус, парк. Пропоную вам скласти одне речення з цими словами.
Наприклад, діти на автобусі їдуть у парк. А яке речення склали ви?